Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні ми подивимось відповідь на запитання відносно ядерного удару по Україні. Чи заподіє Путін, п@ло, це погане, ядерного удару по Україні? Давайте дивитися, чи є вірогідність така ядерного удару по Україні. Так, ладно, не будемо казати про вірогідність. Спросимо напряму. Чи буде заподіяно Росією ядерного удару по Україні? Дивимося. Ну, це сумасшедша тварюка, звичайно, <clears throat> про таке розмірковує, але в неї вже немає ресурсу. Він десь вітає там в хмарах свого дуже-дуже нездорового самопочуття. Тобто є така вірогідність, але ця картка, яка на ітоговому місці, вона каже про те, що буде так, як ти себе поставиш. Ну, одно із значень. Тому не все так однозначно. Якщо коаліція антипутінська буде суворо підтримувати ті свої дії, які вже вона запровадила, і буде все по правилах, не буде відходу від своєї жорсткої позиції, то нічого у Путіна не вийде. Він там десь в себе Ховається, і йому вже лячно, він же десь в мріях, не тут. І тобто вихід такий, що треба бути разом, коаліція обов'язкова, да, співдружність цих країн, які зараз протистоять російській агресії, і суворо притримуватися правил. І тоді цього можна уникнути. Але наша рішучість, рішучість наша, українська, рішучість наших всіх партнерів, не обмеження Путіна з грошами, неможливість їм десь подорожувати, все таке інше, нехай сидять в себе вдома за забором. Тобто, як ми зараз, все, що зараз запроваджується країнами Європи і Сполученими Штатами Америки, все це треба продовжувати. І тоді вони нічого не зможуть проти нас заподіяти. Все буде добре, друзі, якщо ми будемо стояти на своєму. Слава Україні!